А от 4 сервіси пройшов ноутбук. І чи це настільки не везе власнику, чи це якась статистика? Вітаю вас, друзі! Чергове відправлення від підписника. Ну і, надіюсь, чергова цікава історія по тому, що я вже знаю, по тому, що я спілкувався. Так, це у нас Nitro. Це у нас Nitro, ну трошки запальцований, але в доволі гарному стані. Перекладений екран, клавіатура салфеткою. Це вже зразу говорить про те, як власник відноситься до апаратіка. Маємо хабік прикладений. Тут ще є контактні дані клієнта, звичайно, світити їх не буду. І пояснювальна записка, яку я прошу всіх писати, хто відправляє. Загалом, історія невідома, придбаний без диска пам'яті, трошки попрацював на Linux, далі ремонти, Бердичів мудрував з Біосом, Житомир з мостом, потім довго десь в вашій області, відправив на Київ. На якому етапі перестав працювати, вже невідомо. Мост в торбинці. Ну, з одної сторони, такі речі я люблю робити. З другої сторони, основна умова, щоб на це був згідний замовник і щоб була хоча б жива доска. Так, після зняття кришки, ну, якісь двоякі відчуття. Тут не знаю, чи хтось з останніх сервісників так залишив, чи це вже клієнт сюди втручався, це залишиться невідомим, але підключена батарейка. Бачимо, паяна флешка, звичайно, навколо хаба немає у нас компаунда. Мене насторожив інший момент. Відеокарта прикручена на два гвинта всього-навсього. Верніше, навіть на один гвинт, два гвинта відсутні. І при цьому підключена батарейка. Весело і прикольно. Такого повороту подій я не очікував, так як я явних таких проблем не побачив, відповідно підкинув лабораторник. ДР-тестер у нас каже, що є вичитка СПД. В лабораторнику я бачу, що нормальні струми споживання піднялись. Бачу No bootable device.
Artlist.io.
Зависає. Вимикаємо, вмикаємо. Ще раз пробуємо запуститися в нормальному режимі. Автоматичне відновлення. Ще раз вимикаємо, вмикаємо.
Music licensing reimagined.
І синій екран смерті. Причому з артефактами, що не характерно.
Це може бути проблема з відеокартою дискретною. Одним словом, що робимо? Робимо зараз прошивку біоса, щоб мати, власне кажучи, доступ в сам біос, подивитися, чому на SATA він не бачить пристроїв. І тоді я ще зроблю певні дії, але думки вже маю на даний момент.
Artlist.io.
Це коли в сервісі збирають ноутбук, а гвинти десь від нього зникли. Тоді ставиться шпішний шестигранний. А от і знайшовся гвинт, який мав бути на системі охолодження. Видно, він був довгий. Я пробую зняти систему охолодження, в мене грає вся плата.
Music licensing reimagined.
Тут має бути ще 2.0, от, гвинт закручений. Тут має бути коротенький 2,5 закручений в цих ейсерах. Так, розбираємо далі. Як я і казав, тут має бути коротенький біленький, а закрутили отой, що мав бути на системі охолодження. І так, після зняття системи охолодження, ну, ми бачимо якісь мілкі огріхи на кутах, але відеочіп це 1050 Ti G1. В непоганому стані, особливих питань немає.
Artlist.io.
Процесор запечений, не знаю, як вони на одній системі охолодження. Тут навіть видно от VRM, наскільки тут світло таке зелене, а тут вже підпечений колір, що по VRM живлення проца, що по процу. Але, знову ж таки, це не проблема поки що на даний момент.
Music licensing reimagined.
Що не так з ноутом. Одним словом, накидаю тестову термопасту, накидаю назад систему охолодження. Зараз швиденько ще зроблю заміри по всіх лініях. Систему охолодження я підзібрав на тестовій пасті, гвинти додав, там додав, щоб плата трималася. Знову ж таки, ще один момент. От паяли флешку біоса. Ну це ж можна зробити паяльником, щоб не плавити ті роз'єми. Тут він піджарений, тут на клавіатуру так само він піджарений. Що ж, я зараз підзберу дамп під цю машинку, щоб не було пароля. Хочу подивитися по саташках. І тоді буду далі висловлювати свої думки відносно цієї машинки.
Artlist.io.
Поки заливається BIOS, одразу я так переглянув зверху. Звичайно, плату треба буде скинути для подальших робіт, але дивимося, що можемо подивитися. І оцю штуку також треба буде підкинути іншою. Чесно кажучи, виробнику ADATA я не довіряю зовсім. Включився перший раз ноутбук.
Music licensing reimagined.
Виключаємо з кнопки. Включаємо ще раз. При цьому зображення ми вже не спостерігаємо. Споживання стає вже практично статичним. При включенні я вже глянув осцилографом, є обмін з оперативною пам'яттю. Пам'ять я підкинув другу. Одним словом, знімаю ще плату, оглядаю, але я приходжу до одного єдиного.
що на цій платі проблема з процесором.
I plus I O.
У мене в наявності на сьогодні є 9750H. Попробуємо її сюди підкинути, подивимося, чи правильно зроблена діагностика. Ну і вже в такому випадку, так як апарат перекопаний, тут можуть бути які завгодно сюрпризи, відповідно, мені треба перевірити. І після цього вже тільки зможемо зв'язуватися з замовником і узгоджувати ремонт.
Music licensing reimagined.
От такі от іноді бувають цікаві дії, поведінки для того, щоб здефектувати апарат. Тому що перевірив всі опори нормальні, перевірив пульсації, питань не бачу, по хабу він бачить накопичувачі, хоча при першій розмові мені повідав користувач, що там були якісь проблеми з накопичувачами, але скоріш за все була проблема, з завантаженням із накопичувачів. Ну тут він знову ж таки в мене також жодного не завантажується, вилітає в синій екран.
I plus I O.
Одним словом, я приходжу до того, що проблема з процесором. Знімаю плату, роблю детальний огляд, підготовлюю, замінюю на новий процесор. 9750, тут i5, на жаль, в мене їх немає, є тільки i7. Підкидаю, пробую, дивлюся, що з того вийде. Знову ж таки, при спробі завантаження навіть з флешки, з установочним файлом, з операційною системою, та ж сама ситуація.
Licensing reimagined.
Ну і знаєте, друзі, я дивлюся от на цей апарат, ну прям зовнішньо він в ідеальному стані. І дивлюся на стан процесора, якось в мене це все діло не сходиться. У мене такі думки присутні, що, скоріш за все, приїхав якийсь апаратик з робочою платою, її забрали собі, а сюди поставили від якогось старічка, який вже накатав багато мотогодин, тому що стан ігрових кнопок і стан процесора, ну якось вони не відповідають.
I plus I O.
Але це мої тільки думки, здогадки. Одним словом, знімаємо плату, робимо подальші дії. Плата у мене на столі. Фактично, я, оглянувши повністю плату, бачу тільки міняний хаб. Ну, знову ж таки, якщо проблема була з дисками, не знаю. Перевіримо теорію. Ну і паяна флешка, ну знову ж таки, я її знімав, залив туди BIOS, посадив і трошки оплавлені роз'єми.
Music licensing reimagined.
Більше нічого не бачу, але ну, по-любому камера передасть. У мене якось не сходиться от стан кристала ГПУ і стан кристала процесора. Зазвичай вони на одному охолодженні, плюс-мінус однакові. Одним словом, пояснення в мене такому гарному стану зовнішньому і такому поганому стану компаунда процесора немає. Ну і на платі у нас SR3Z0.
I plus I O.
Ставити будемо SRF6U. І зразу відповідаючи на ваші коментарі, хтось під минулим відео написав, що у вас за паяльна станція москальська. Ні, в мене паяльна станція українського виробництва. Автор Віталій з Павлограда, робить власними руками. Класна паяльна станція. Звичайно, вона в мене вже в такому стані, тут перепаяна не одна сотня, напевно, що материнських плат плюс відеокарт.
Таким чином виглядає до неї софт, виставляється абсолютно під свої потреби профіля, коригується. Цей датчик вже в мене, як то кажеться, ремонтований. Цей датчик відносно недавно заказав новий Віталія. І роботою цієї паяльної станції я задоволений більш ніж. Я використовую її як нижній підігрів і як ІК паяльну станцію, власне кажучи, два в одному. Автора попрошу, щоб відписався в коментарях, закріплю, якщо кому буде цікаво. Я думаю, буде видно, от почав догрівати верх, щоб зняти проц. А з-під хаба у нас булькає і булькає. На нащо лити стільки флюсу? Процик у нас знятий.
Artlist.io.
Процик сидів на безсвинцевому припої. Відповідно, місце чистеньке, обривів нема, нічого немає. Зачищаю, сажу новий. Ні ахалай, махалай, ні сяськи, масяськи в мене не спрацювали. Прийшлося просити паяльну станцію. Ну і, як то кажеться, знайдіть дві відмінності.
Music licensing reimagined.
Я думаю, не треба навіть пояснювати, де який проц. А тим часом я вас попрошу відписати в коментарях, як зараз себе поведе ноутбук. Так, нам не треба відновлення. Чи він запуститься, чи він не запуститься, одним словом. Так, і пробуємо другий раз стартувати. Він у нас другий раз вже не стартував в передній ситуації.
Artlist.io.
Ну, схоже на те, що попередня діагностика була зроблена правильно. І от тепер я хочу сказати основне. Оця вся робота, яка була пророблена, по-перше, ми ще не знаємо, що з дискретом, але я думаю, що там питань немає.
Music licensing reimagined.
А по-друге, це от була вже не оцінка попередньої вартості ремонту, а це вже був безпосередньо конкретний процес діагностики. От. Причому саме смішне в даному моменті те, що користувач ще на даний момент не погодив цей ремонт. Тобто я з ним не зв'язувався. Я от взяв в роботу апаратик, о, як бачимо, 9750H, я взяв в роботу апаратик, і якби це був апарат не копаний, тобто ніхто в нього не залазив, відповідно, я б зразу дзвонив, казав думки і так далі.
Artlist.io.
Та як апарат копаний, я теж не можу бути впевнений, чи посадили нормально хаб, що за хаб і так далі. Тобто, щоб зробити фактичну діагностику, от ми зараз зробили діагностику, і по суті, для вас це виглядає як діагностика, для мене це виглядає фактично як повноцінний ремонт.
Music licensing reimagined.
Ну, залишилося підзібрати це все, привести до порядку і потестувати. Так, трошки я тут пофіксував шлейфи, наніс на проц фазовий переход, на відяху наніс Noctua, ну і пробуємо далі підзбирати і на тест.
Artlist.io.
Ну і фінальна версія, як це все виглядає. Тут, як я говорив, зробив ацетатним скотчем.
М2 перевірив, відповідно підкинув свій модуль пам'яті, щоб перевірити двохканал на тестах. І після цього можна закривати нижню кришку, ставити SATA SSD і відправляти його на перевірку на тести.
Music licensing reimagined.
Заодно змонтувати відео, замовник його побачить першим за вас, ну і відповідно узгоджувати ремонт. І вже на етапі тестів, забігаючи наперед, напевно, що треба дати відповідь, а чи варто робити такий апгрейд? Якщо просто у вас є робочий i5 і піднятися до i7, ну, напевно, що в цьому сенсу не буде. Але в межах ремонту, так як між ними різниця в ціні доволі невелика, це має цілком собі сенс. Один з доволі відомих сервісних центрів десь рік назад опублікував відео, де вони на подібному Acer Nitro піднімають з i5 8 до i7 8. І в них при цьому був жахливий тротлінг і так далі.
Music licensing reimagined.
Я не знаю, чи там не зовсім до кінця сів процесор, я не готовий дати відповідь, чи з термоінтерфейсом щось було не так. Одним словом, що ми маємо? Всі процесори 8-9 покоління H, вони мають термопакет, заявлений виробником в 45 Вт. Тобто Intel прямо на сайті вказує 45 Вт, і ця цифра може бути піднята безпосередньо самим вендором. Ну, як бачимо, Acer обмежили в 45 Вт, тобто чи в нас i5, чи в нас i7, в нас буде тих самих 45 Вт. Але 6 ядер, 12 потоків, на звичайних задачах вони будуть поцікавіші. Так як система охолодження, бачимо, що в нас тротлінга немає, система охолодження справляється в тесті AIDA цілком. Частоти зафіксувалися в районі 2,9. Зрозуміло, що це не Lenovo, там більш потужна система охолодження, за що я і говорив, і там піднімається термопакет до 70. Проте заявлений виробником 45 Acer віддає, відповідно, питань по VRM живлення процесора у нас не буде, питань по перегріву у нас не буде. А в повсякденних задачах плюс 4 потока вони свою роль відіграють, тобто ноутбук буде шустріший.
Music licensing reimagined.
Давайте ближче до реального ігрового навантаження. Відеокарточка 68 градусів. Після проходження суперпозішена зараз подивимося, який результат. 5484 бали в пресеті 1080 Medium, але мене не це цікавить. Максимальна температура по відеокарті 68,8, максимальна температура по hotspot 76,8, процесор зафіксовано максимально 77 і частота процесора максимальна 4,6, за що я і говорив.
Artlist.io.
Тобто, якщо це реальне навантаження, а не навантаження синтетика, частота буде підніматися, допоки споживання не перевищить тих самих 45 градусів. Ну і
Music licensing reimagined.
Всі 12 потоків будуть свою роботу робити, якщо в цьому буде потреба. І ще одне питання, яке залишиться без відповіді, для чого міняли хаб? Чи там була якась проблема з ним, чи просто поміняли, щоб поміняти, думали, що це вирішить питання. І також залишиться без відповіді, чи робочий хаб в пакетику, чи ні. Тому що тут так, процесор плюс робота виходить немала сума. Якщо ще сюди доплюсувати роботи по зняттю того хаба, що є, встановленню, і якщо виявиться той, що в пакетику не робочий, по його знову ж таки зняттю і поверненню назад оцього, який є в ноутбуці, то ремонт вже буде недоцільний від слова зовсім. І на завершення для тих глядачів каналу, які люблять додивлятися відео прямо до самого кінця, декілька моментів. Перше, в результаті всієї діагностики замовник погодив ремонт, тобто ноут відремонтований, відправлений замовнику, він його зараз тестує, на даний момент питань немає. Далі, варто відмітити, що замовник повідав відносно того, що процесор жарений. Так, дійсно, в якомусь із сервісів його прогрівали. Ну, видно, хлопці трошки перестаралися. Напевно, що працюють ті люди, які ще колись працювали з 2001 чіпами і їм подібними, і гріють до зараз все, що можна гріти. На жаль, сучасний Intel на прогрів не ведеться. І відносно цінника ремонту. Вся робота плюс матеріали коштувала замовнику 8500 гривень. А мало це чи багато, ваші думки можете висловити в коментарях. От тепер на цьому все. Дякую за увагу, лайк, підписка, будьте здорові та бережіть себе.